Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами Марті. І це друга частина виживання на літаючих островах. Що з цього вийшло? Дивіться далі у відео. Заспавнились ми, як обично, на дереві, і Бодя пішов получати свої речі, з якими проходить іще пів серії. Ну, і я вирішив від нього не відставати і скрафтив алмазні речі із тих самих алмазів, які я добув у прошлій серії. Ну, і ми видвинулись на те саме місце, на якому в минулий раз і закінчилось наше відео. Дошовши до того місця, я попередив Бодю, що тут може бути небезпечно, але йому пофіг. І ми видвинулися за його новими речами. Пройшовши цей паркур, я так скажу, він був легкий, але не для Боді. Тому ми видвинулися далі. Поубивавши зомбаків, нас убили, але по путі до того самого проходу я знайшов скриню Енду. Ну, і нарешті ми вже добралися до цього проходу, Бодя забрав цю броню, і ми не стали тягнути кота за яйця і видвинулися на слідущий острів. Пройшовши трохи далі, ми побачили великий розлом, по якому вирішили пропаркурити, і не дарма. Тому що тут був склад з рудою, це був, звичайно, для нас шок, але ми не стали на цьому зациклюватися і хотіли вже перейти на інший острів, але побачили одну малесеньку хатку, в якій і був підвал. Походивши трохи по ньому, ми не знайшли нічого цікавого, окрім тюрм і камер для них. Ну, звичайно, це були камери для заключених, тому ми отсюда благополучно лівнули. Ой, опа! А оце от нам надо. Оце от.
Ой. О.
Хоч пожар устроить? Давай пожар устроим тут. Я впав! Одне серце.
Ура, ура. Пожар, пожар.
Ще я до тебе.
Мяу.
Мяу-мяу-мяу, гау-гау-гау, мяу-мяу-мяу, гау-гау-гау. Ну, коротше, ми оттуда свалили і нарешті перейшли на інший острів. <clears throat> Ось волшебний переход номер 2. Ми якимось чудом оттуда вибрали. Цей. Ми якимось чудом оттуда вибралися. Рихлий сніг.
Фу! Кошка! Жанка! Ліна!
Бляха, да мені б твої проблеми. Я чуть в снігу не утонув.
Ти тут та, я вже! Спасіть!
Да як я спасу, я теж вже втонув.
Спасіть! Спасіть!
Як?
А, ща.
Бодя, давай. Як? Ти ж научений уже, ми ж уже з тобою по-бобровськи научені. Ти що?
Привет! О, блин. Бери.
Бара-бара-бара, бері-бері-бері.
Берем, барам, барам.
Далі ми вирішили, що буде геніально піти у цей пердьож дракона, і це було фатальною ошибкою. Ні, я більше в таку херню не піду.
<laughs>
Ну, я маю в виду.
Спасіть!
Ну, та я б з радостю, но я щас сам здохну.
А я уже.
Ой.
Ой. Опана.
Я більше в такий пердьож фроста не піду.
Оп. Ац. Ац. <laughs> Це що за...
Так.
Так.
Так, а з якої сторони у нас там следующий?
Ой,
Що таке?
Та так.
Тільки не кажи, що там щось серйозне, бо тому що я.
Та що?
З якою я людиною на цій планеті живу? Ні, ну це ж мій браток.
Пошел. А, угу.
На. Пожалуйста.
Ладно.
Давай подрифтим. Є досточки, браток?
Так, вот так, вот, оп. Опача, оп.
О.
Сейчас.
А. Я, пожалуй, откажуся. Я вже якось передумав. Бодя, може не надо?
Ла-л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 а.
А мне все мало.
Нет. Кайф.
И сидит гаражник на трубе. И труба заходит. И труба заходит ему в И сидит начальник на трубе. И труба дает ему и трубой дает ему. И трубой <laughs> И трубой дают ему, трубой дают по.
Печень.
<gasps> Я придумав план.
Ну,
Чисто теоретически. Дивіться, от чесно я вам покажу план. Чисто теоретически, если ми візьмемо лодку, поставимо її на льот і розгонимося со скоростью 120 км в час, по ідеї ми вилетим на следующий біом. Ну це не факт. А факт те, що ми в жопі. Того волшебний переход, коли ми достраюємося, щоб не мучить вам мозги. Так, ну, волшебний переход, конечно, волшебний переход волшебним переходом. Но я вам так скажу. Ми в повній жопі. Бо следующий остров, ось, о, бачите цю башню? Нічого вам не вздум. Если це те, о чому я думаю, бо тому що мені писало, що на цьому сервері є моди.
Да?
Да. Если це.
А чого я не за... Ай, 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 як так?
Если це те, о чому я думаю, то нам срака.
Яйко! Перелом!
Напролом! Давай. Я зразу заходжу у.
Видела.
Так, зразу на другий валим.
Мамочка.
Ё-моё. Броньку мені зламав, тварь.
Я десь в жопі.
Ого, з нього 6 кусків заліза випало. Якій ти жопі? Я тоже. Ладно, вже. Будапештський меморандум. ТП. Все. Я вже тут. О. О. А. Не, не йди.
Я в жопі.
Ой, меня вибила.
Я в жопі. Я в жопі.
Меня выбила. Я пришла. Як сюди вибратися? Куда ты попал?
Та так.
Ну ладно, сейчас попробуем найти выход. По моей интуиции нам и надо идти сюда.
Ой.
Ну, як не помирать, так надо скибиди туалети співати. Ну, як не помирать, так скибиди туалети співати. Боже, Бодя, що ж ти там перевертається усе? <laughs> Господи! Скибиди! Скибиди, скибиди лізуть, скибиди лізуть!
Скибиди!
Скибиди лізуть! Скибидішки лізуть!
Скибиди!
Я спать.
А тут есть вообще выход? Короче, ребятки, вас обрадую. Ну, в мене є хороша і погана новость.
Що? Ну?
Нас оточили ці доделі, і, ну, і отсюда вибратися почти невозможно. Но зато в мене є хороша новость. Короче, я знайшов тут логово чаклунів. І тут має. Ну, воно ж тут не одне має бути. Мені кажеться, що там ще щось має бути. Можна. Ні-ні-ні. No, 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 sir, no, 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 no. А, я свой. Так. Ну це ж 100% має щось бути. <gasps> Стоп! Да. Стіл зачарування, да. Гостро. Вау. Вау, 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 вау. Так, невагомість. Конечно же, забираємо. Незламність. Забираємо. Це вже навіть і не обсуждається. Так, ефективність. Ну, теж забираємо. Жаль, що тут нема. О, рідність води. Ну, в принципі, теж полезно. Забираємо. Жаль, що там немає незламності. Ну, мені кажеться, ми вже тут усе знайшли. Так, зараз узнаємо. Господи, почистить мені уши, пожалуйста.
Скибіді!
Ребят, визвіть скору, у нього <laughs> на нього болезнь. На нього ця болезнь напала знову. Е-мать! Все, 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 ребят. Що у вас тут? О, тотем?
Окей. Так, ребят, у нас не записала запись. Боді чуть-чуть помогло. Ну, він уже смирився з тим, що він скібіді.
Ой.
Короче, ми розвились до Алмазки, в нас там було село Жаб, ну це я розказую. І зараз ми вже дошли. Закуска!
До говна.
Ага. <laughs> Дошли до села.
Хочеш ти банан? Марія сказала, на кроваті застелить.
Ну, на золото, в принципі, можна поміняти. Так. О, отут ще якась хатка є. Нормальна така. Ось що їхній фонтан. Не, ну видно, автор старався, йому респект за такий, конечно. О, так тут тоже полоса. За такий, конечно, карту, це. Я б не знаю. Ми б даже всією своєю командою не построїли це. What the fuck? Малыш, хейтер. Чого ти направляєшся в мою сторону? Не, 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 ну нахер вас. Ви, конечно, мене вибачайте. Давай. Він за нас стіною. Так. Ну, що тут ще можна полутати? О, ну, семена, в принципі, нам не надо, потому що ми ж тут <clears throat> не собираємося жити. О, тут у них городик такий красивий. Так, а от саме надо, саме... <clears throat> Боже, щось у мене голос просів. Надо сейчас саме багате здання. Мені кажеться, це церква. Подивимося, що там на другому етажі. Наркота, кофеїн, понятно. Ну, в принципі, ладно. Ну що ж, наверное, ми вже будемо. Сейчас Здание. О, стой. Що таке? Так. О! Давай, давай я з тобою міняюся на шлем. Так, блін, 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 нікуди не уходь, мужик, мужик. Мужик, нікуди, куди ти пішов? Ладно, ладно, ща, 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 ща. Зайдемо в добре, добре, добре. Мені надо подводний шлем. Господи. Уйди. Так, ось два кусочка. Да пофіг, давай на все, все, давай, давай, давай. До нього, быстро, быстро. Главное, щоб він не втік іще. Во, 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 все. Все, спасибо. Так. Ну, що ж, на цій прекрасній ноті ми будемо. Що ти дивишся? Він мені розочку дарив.
Катюша, вас як будеш лягати, диви, мама кладе в яйця.
Хто?
Ось, о, потягла за
Він мені розочку дарив.
Хто?
Він мені розочку дарив.
рівненько. Що, поняла?
Да? Ой.
А мене за що?
Ось о, край. Все, бачиш, край.
Да пошел ты нафиг.
А, Бодя, ти не ржи.
Бодя. Бодя, ты оборзел! Господи, він до сих пор за мною гониться. Бодя, що ти мені за подставу оформив?
Та що це фігня?
Да ви издеваетесь!
Блін.
Я в хату закрию свою хату.
Мгм.
О, подзорна труба. Позорна труба. О, рог! Тут рог.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Тут роги. Іди рог забирай.
Ляй, мама, ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, мій! Любимий!
О. Ще раз зроби. Якщо б я таке вночі почув, я б обісрався.
Да.
Ага. А ну в мене який? Хто перди?
<laughs> Боже.
Так, ну
Ай-яй-яй.
Ну що ж, на такій пердяшній. <laughs>
Що, такий самий. Мама наливала.
Так, ну що ж, наверное, вже будемо заканчивать на такій прекрасній ноті. Що думаєш? Ну що ж. Та йди ти нахер, Бодя!
Все, все, все. Ага. Все, ага.
Боді.
Все. Оце да, на.
Так, ну що ж. Надеюсь, вам понравилось це відео. Так, надеюсь, вам понравилось це відео. Ви поставите лайк та підпишетесь. Так, сейчас проверю, хто із вас поставив лайк.
Я!
Так.
Ё-моё!
О, бачу. Ну що ж, всім до зустрічі. А я пішов розбиратися із Бодьою і із цими.
Ти!
Господи, я.
Ти!
Все, всім. Пока.